Привіт! Ти на каналі 25 Coffee Roasters. Мене звати Дмитро.
А мене звати Аня. І сьогодні ми знімаємо наш третій випуск нашої рубрики треш-експериментів «Кава вилкою».
Так, що ми сьогодні будемо робити?
Нам написав наш підписник в Instagram, що він варить каву разом з каскарою. Заварює у вешці і додає безпосередньо під час приготування каскару. І ми вирішили, власне, спробувати, чи це смачно. Спробувати, перевірити і поділитись з вами.
І, до речі, не забувайте: дзвоник, вподобайка, підписка і ваші коментарі. Саме завдяки вашим коментарям ми надихаємося знімати такі кавові експерименти. І, будь ласка, не забувайте про підписку, тому що 80% наших глядачів чомусь досі ще не підписались на наш канал.
А це, до речі, просуває україномовний контент на широку аудиторію.
Добре, що приступимо, що нам потрібно?
Так, нам потрібна кава, нам потрібна каскара, нам потрібна кавомолка і вешка, і сервер. Ну, і ще чайник, але він за кадром.
Я за чайником.
Давай.
Ну все, я приніс. От тобі чайник, ти ще забула паперові фільтри і головне ваги. Що, кажи, скільки кави відміряти?
Так, 18?
Помел який тут?
25 кліків на команданта.
Коротше, класично наш помел на вешку на команданта. Якщо що, на нашому каналі можна подивитися рецепт, як варити класичну воронку v60.
Пів.
Так, розкажи мені, що ти будеш робити? От ми змололи каву. Так.
Дуже
Багато статики.
наелектризовано. Щоб такого не сталося, ви можете обшикувати ваші кавові зернятка водичкою до змелювання.
Але трошки. Ну, не треба заливати, просто один-два пшики таких зробити.
Трошки. Так, ну що, за нашим авторським рецептом ми висипаємо каву і зверху покриваємо її каскарою. Каскара нам потрібно...
За авторським рецептом підписника.
Скільки нам каскари потрібно?
10 грам каскари і 350 мл води. Що, варимо?
Починаємо.
Давай.
Так, ну, робимо передзмочування на 50 мл.
Пахне каскарою.
Пахне каскарою. Кава змочилась.
А поки Аня варить вешку з каскарою, я думаю, піду і зроблю каву з каскарою, але в еспресо-машині. Я потім прийду і розкажу, що я зробив. Давай, залишаю тебе тут одну.
A few moments later.
Діма зараз повернеться зі своєї секретної місії, і ми скуштуємо кавусю. Чую дзвін, та не знаю, де він. А от він!
Все доварила?
<laughs> Так.
І що?
Ну, пахне прикольно.
Угу. Але мені здається, що можна було, знаєш, що по кольору так дивишся, можна було трошки перемішати ложечкою каву з каскарою.
Так, можливо, краще.
Типу, як однорідну масу зробити.
Угу. Так, ну що, робимо аерацію.
Так, так.
Повна чашка вийшла.
Супер. А що зробив я? Коротше, я взяв ту ж саму каву, Танзанія Аруша, але тільки в еспресо обсмажці. Коротше, я брав 100 грам для того, щоб просто більш об'єм був і при змелюванні.
Угу.
І додав до неї десь 25 грам каскари. Ну, прям в кавомолку все це перемішав в бункері і зварив еспресо. Варив по класичним стандартам, по прям золотій класиці, це закладка 18 грам, співвідношення 1 до 2 і час заварювання 25 секунд.
Угу.
По аромату мені вже подобається. Вона
О, ну як, знаєш,
трохи такий, типу, сушене, підкопчене.
як гарячий шоколад, але з якимись домішками. Ти знаєш, такий густий гарячий шоколад чорний.
Ну так, каскара просто взагалі ж має по собі такий аромат і смак. Взагалі, що таке каскара, якщо хтось не знав, то це сушена шкірка з залишками м'якоті кавової ягіди. От.
Так, ну що?
Прикольний такий чайочок. Можна пробувати. Да, давай.
Сьорбаємо, так?
Я ще не... Ну, я сьорбав, коли пробував.
Вона така яскраво кислотно, узварно, така цікава.
Ну, якщо казати, давайте розберемо це взагалі, як воно працює. Танзанія Аруша, вона більш нагадує різдвяний штолін. І тобто вона достатньо рівненька, в неї не дуже яскрава кислотність, в неї така збалансована солодкість.
Угу.
Але з каскарою мені зараз дуже солодко на після смаку.
Так.
В мене залишився цей різдвяний штолін, і кислотність самого напою дуже, ну, піднялася, тобто дуже-дуже яскравіше стало. Прикольно, це прикольно. Але, чесно, я можу сказати одне. Я не знаю, що там з кавомолкою і як повпливає шкірка каскари при змелюванні кави. І якщо ви таке бажаєте робити, якщо у вас там, якщо це кав'ярня, я думаю, що можна спробувати на ЯК-43, ну тобто на якійсь то окремій кавомолці, але не сипати в загальний бункер, щоб кожен раз оце собі все перемішувати.
Так.
А що в тебе?
Так, ну і у мене зараз воно вже трошки підвистигло. Я думаю, нам треба взяти ложечки. Ти взяв ложечки?
Я за ложечками. Ні, я за ложечками.
Тримай.
Оу. Кажи.
Знаєте, якщо це яскравий еспресо з кислотністю, солодкістю і такими прянощами, ну, то тут мені просто в чашку змішали штолін з бабусиним компотом. Ну, типу, на сухофруктах.
Знаєте, це смак Різдва, коли всі п'ють оці узварчики з грушами, з чорносливом, з... Що там ще в узвар кладуть? Ну, да, будь-що взагалі, да.
Мені здається, любе голубе просто, як то кажуть.
І от, але з присмаком кави. І з присмаком штоліна. Коротше, це дуже, дуже прикольна штука.
Це прикольно. Я би такий напій робив, я би взяв трохи дрібніший помел, менш води на заварювання, але компенсував її би льодом в сервер і варив би як холодний напій.
Угу. Я теж хотіла про це сказати, що це буде дуже класний напій на літо для тих, хто вже втомився від кави, ну, чистого смаку кави і хоче якось підрозбавити трошки, то ця ягідність, узварність, вона дуже смачна і дуже прикольна.
Угу. Прикольно. Ну, це реально прикольно. Тобто, і щоб не мішати окремо там варити фільтр і варити окремо каскару, і це вигадувати якісь пропорції.
Так. Або мішати з апельсиновим соком, якщо ви вже втомились від цього. Це класичний літній напій, та кофі оранж, але от ви можете по-інакшому подивитись.
Ну. Айс кава каскара.
Айс кава каскара, до речі.
<laughs> От. А що?
Загальні враження ви вже почули.
Ну, плюс сама каскара, так як вона сушена, вона має ці ферменти висушених фруктів. Ну, типу, на четвірочку. Ну, непогано. Я не можу сказати, що я б такий еспресо пив кожен день, але раз в 3 дні було б цікаво. І цікаво було б, як це буде з молоком.
Так. Ми хочемо дуже подякувати за цей рецепт і сказати, що це дійсно класно, це дійсно смачно і як ми до цього раніше не додумалися.
Я не знаю, серйозно.
Дякуємо нашому підписнику за цей кльовий рецепт. Дякуємо тобі, наш улюблений глядач і підписник, за те, що дивишся і залишаєшся з нами попри все. Не забувайте, решта наших друзів, підписуватись, ставити дзвоник, вподобайки, а ще внизу в описі під цим відео ви можете знайти наші посилання на соцмережі Instagram, TikTok, Twitter. Ми є всюди, підписуйтесь, Telegram. До речі, у нас в Telegram-каналі дуже багато цікавих новинок і розіграшів.
От, та, і не забувайте, ваші коментарі – це наші наступні експерименти. Вже по традиції, гарного дня, до побачення.
Та смачної кави! Па-па! Па-па! Па-па!